п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Я вже на вечірній управі. Вова дівчатам дав трави. Тепер я їх чекаю на дойку. О, о, прокинулася одна. Зараз, Міра. А я дивлюся вже темні, я думаю, ладно. Вова сьогодні працював тут, на задньому дворі. Зараз косить дівчаткам на завтра травичку. Ось. Все, все вичистив, все вивіз. Так що тепер кучі в нас немає. Тепер потрібно пополоти оцю латку і посадити на ній огірки. Так, там же ж абрикоска. Тут же ж абрикоска. Помне. Каже, помне. Еспарцет уже зацвів, а не зрізав. <laughs> Вже починає зацвітати. Бачите, тут колоски, а там уже розкрилося. Оце вже самий час косити. Так, все, пішла. Ще косити, не перекосити. Тут яке плеса плантація, тут ось яке плесо. Так що кучу за сьогодні осилив. Я тільки можу здогадуватися, як він натягався цього навозу та тачок, заморився. А, я казала пополоти, а він вирішив позрізати його.
Отак. Отак готується грядка під огірки. <laughs> Все, я вже додоїла, покормила перепілочок. Стосовно перепілочок. Я зранку думала, вони мені вчорашній борг зібрались повертати. А ну, зранку аж дев'ятнадцять яєць. Потім я ще одне забрала вже після дойки двадцяте. І в день, коли годували, одне було. двадцять одне. Ну, думаю, це ж ще ввечері нанесуть. Ага. Норма. двадцять сім. Все як завжди. Ніякий борг вони не повертають. Не вважають за потрібне. Фух, так. Боже, хоч і хмарно, але так душно і машка, ну прямо, боже, що там за грохот? А-а. Машка прямо очі вибиває. <laughs> Вистроїлись, вистроїлись. Яка смакота, і зерно не потрібно. Тільки що за зерно билися. Ясла повні, зерно насипане. Ні, все рівно щось треба, треба помекати. А може ще що-небудь дадуть, да? Скажи. Все. Вихідні промайнули, <laughs> непомічено. Завтра знову понеділок, Вова на працю, а в мене все як завжди. У мене щодня одне і те ж. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю всім вам гарного настрою, тихої, спокійної ночі. Кажу вам усім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Чим більше коментарів, тим більше YouTube продвигає наші ролики в рекомендовані. Я вже казала і повторюсь, YouTube – це штучний інтелект. Він, йому байдуже, що там написано, хоч просто смайлики, але чомусь смайликів повинно бути три. Один смайлик не зараховується як коментар, а три повинно бути. І чим більше таких коментарів або смайликів, там, переписок, тим більше YouTube піднімає в рекомендовані. Мікі, ну зайди у двір.
е, тим більше піднімає в рекомендовані, викидує. От, тому дякую вам, що пишете, дякую, що допомагаєте. І ще прохання, діліться, будь ласка, хоча б тематичними відео в якихось соцмережах. Це ж не складно, натиснули кнопочку «Поділитися», чи то в групах, чи то просто на своїй сторінці. Можна в Фейсбуці, багато де можна ділитися. От. Тож, бувайте, всіх вас цілую, люблю. До завтра. Па-па. Завтра зраночку зустрінемось.